Борошно є, сіль є, кисле молоко, сода, картопля. Все є. Можемо починати.
Господиня Світлана Грицай каже, разом із помічниками готують обрядову городищенську страву – шпачки.
Наливаємо кислого молочка, перемішуємо соду, щоб вона заграла. Бачите, як вона пінує, сердиться. Хочу вам сказати, що наші городищенські шпачки дуже-дуже давня страва. Говорили, що раніше їх готували на великі свята родинні.
А також, каже, приготуванням страви знаменували наближення весни.
Раніше готували її навесні, при зустрічі весни, на свято Стрітення, на проводи хлопців в армію. Мами, коли говорили і подаючи цю страву на проводах, казали, як навесні шпаки в рідний край привертаються, як тепло над холодом перемагає, як добро зло перемагає, так хай наші хлопці з армії, з війська додому вертають, рід продовжують, господарюють, живуть, поживають.
Пригадує, її ж страву навчила готувати мама.
І вона була дуже хорошим кухарем, дуже хорошою господиною, тому її дуже часто запрошували готувати родинні свята. І ми по можливості з сестрою просилися з нею, коли вона десь готувала поряд. Мішуємо тісто, перемішуємо, щоб забрало всю муку.
А щоб тісто вдалося, його, за повір'ям, потрібно вимісити рівно 100 разів, розповідає господиня Лариса Атаманенко.
Із 6 років мене мама заочно вчилася, і ми завжди її зустрічали якимись ж пиріжками. Вже як вона приїжджала, то обов'язково були шпачки.
Каже, у її сім'ї традиції приготування страви передавалися поколіннями, а нині і вона намагається передати знання онукам.
Начинка, тільки картопля, а потім уже мама як приїжджала, у сінях стояла така невеличка діжечка десь на відро, і в ній були солоні опеньки. Оце мені так воно запам'яталося.
Ой, чого ж я сохну? Ой, чого ж я в'яну?
Отак. І хай вони у нас помаленьку смажаться.
А до вже готових шпачків обов'язково готують часникову підливу, розповідає Світлана Грицай.
Отакої гарненько присмачуємо. Усі, всі, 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 всі. Коли приїжджають уже мої діти, я готую цю страву і навчаю свою доньку, навчаю свою невістку, щоб вони знали і пам'ятали.
Завідувачка відділу фольклору та етнографії обласного центру народної творчості та культурної освітньої роботи Наталія Сайченко розповідає, з 2019 року працюють над внесенням страви до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Були розіслані на всі громади Черкащини листи Де були розроблені питання, на які повинні були носії, кульпрацівники. Прийшли до висновку, що це страва суто Городищенського бувшого району.
Додає, нині питання має розглянути експертна рада з питань нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури. Тим часом чотирирічна Катруся з Вовчанська, сім'я якої вимушено залишила дім і оселилася на Городищині, уперше куштує шпачки.
Смачне! Тож ось такі в нас городищенські шпачки.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.